Просто посеред вулиці зґвалтував та задушив. У Рівному жорстокому вбивці обрали запобіжний захід. П'яний дебошир напав на карету швидкої та ДТП за участі неповнолітнього. Хлопчина не впорався із керуванням та збив пішохода. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська. І далі ви дізнаєтесь про таке. Жир незламності. Директору департаменту економіки Рівненської міської ради оголосили підозру. Захищаємо Україну разом. Працівники спецпідрозділу «Альфа» показали свої тренування. Змушували ставати на коліна та вимолювати вибачення. На Рівненщині затримали головних воєнкомів. У Рівному нетверезий дебошир побив скло у швидкій. Інцидент трапився 22 липня близько 15:30 на вулиці Соборній. Бригада швидкої приїхала на виклик для надання допомоги чоловіку, який втратив свідомість у квартирі за місцем проживання. Натомість його знайомий, 37-річний житель Рівного, який знаходився поруч та ще й у стані алкогольного сп'яніння, почав поводитися агресивно та неадекватно, нецензурно висловлюючись на адресу медиків.
Коли після надання допомоги працівники швидкої вийшли на вулицю, то дебошир узяв у руки шматок будівельної цегли та кинув нею в лобове скло службового автомобіля медиків. Чоловіка утримували до приїзду поліцейських. Слідчо-оперативна група задокументувала вчинений кримінальний проступок. За фактом хуліганства розпочали досудове розслідування за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження вилучили необхідну слідову інформацію, знаряддя злочину та записи із відеокамер. Досудове розслідування триває.
На Дубенщині п'яний водій спричинив ДТП, унаслідок якого травмувалася його малолітня донька. Автопригода сталася ввечері 22 липня в селі Ужинець. Відомо, що 43-річний керманич автомобіля «Опель» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою з напівпричепом.
Унаслідок автопригоди травмувалися керманич легковика та його 9-річна донька, яка також була у салоні. У дівчинки попередньо діагностували перелом плечової кістки та забої, а у її батька – струс головного мозку. Малолітнього госпіталізували. Водій автомобіля «Опель» за результатами огляду на стан сп'яніння перебував у стані алкогольного сп'яніння. Результати алкотестера 2,94 проміле, що у майже 15 разів перевищує допустиму норму. Досудове розслідування, розпочате за частиною першої статті 286 зі значком 1 Кримінального кодексу України, триває. У рамках кримінального провадження транспортні засоби вилучено на спецмайданчик.
Автопригода із постраждалими. ДТП трапилось близько 23-ї години у селі Кідри колишнього Володимирецького району. 16-річний місцевий житель не впорався із керуванням мотоцикла та допустив наїзд на пішохода, який переходив дорогу.
Внаслідок ДТП потерпілого місцевого жителя госпіталізували у реанімаційне відділення, а неповнолітнього – у хірургічне відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортний засіб, який не зареєстрований в установленому законодавством порядку, вилучений. Крім того, мотоцикліст не має посвідчення водія відповідної категорії та перебував за кермом без мотошолома.
Жир незламності. Директору департаменту економіки Рівненської міської ради оголосили підозру. Посадовця звинувачують у службовій недбалості. Його департамент закупив тваринні жири на 1 200 000 гривень. Їх ніде не використали. Більше того, уже доведено, що вони могли нашкодити здоров'ю людини. Як так трапилося та що загрожує чиновнику у матеріалі Вадима Мороза.
Таких палаток по місту залишилося ще чимало. За задумом, у випадку біди тут можна було зігрітися та поїсти. Зокрема, для забезпечення останнього із міського бюджету Рівного було передбачено 8 мільйонів гривень. На ці кошти купили крупи, макарони, овочі, фрукти, соки, тваринні жири та інші продукти. Зокрема, у цей навчальний заклад наприкінці грудня 2022-го привезли 10,5 тонн тваринного жиру за 1 мільйон і 200 тисяч гривень. Тут його склали на одну купу і залишили. Так він пролежав майже до квітня. Опісля його знайшли правоохоронці. Весь тваринний жир переважили, виявилося, що не вистачає 200 кілограм. І це при тому, що за них заплачені кошти.
23 кілограми.
Та це не найгірше. Згідно судової експертизи, ці жири є небезпечними для здоров'я людини.
Була наявна цвіль на жиру, він не відповідав, документи не відповідали тим вимогам, які ми мали відповідати. Тому був запах відповідний неприємний.
Зараз тваринні жири під арештом. Триває досудове розслідування, але вже відомо, куди сходяться усі кінці. Директор департаменту економічного розвитку міста Рівне Володимир Липко. Це саме та людина, яка відповідала за купівлю 10,5 тонн тваринних жирів. Передбачалося, що їх використовуватимуть при розігріванні їжі під час надзвичайних ситуацій. Втім, уже встановлено, що жири були в пошкоджених упаковках, без маркування та з цвіллю. Відповідно до висновку судової експертизи, вони не відповідають вимогам держстандарту і можуть завдати шкоди здоров'ю людини. Володимиру Липку повідомили про підозру у службовій недбалості.
Пов'язані в неналежному прийомі Даного жиру, неналежній перевірці його якості і кількості, хоча ця особа мала згідно своїх службових повноважень перевірити відповідним чином дані показники, однак цього не зробила, що призвело до відповідних збитків в сумі більше 1 200 000 гривень.
Ще до оголошення підозри Володимир Липко усі закиди в неналежній якості жирів відкидав.
Та ви пойміть, ну департамент економіки – це не департамент розслідувань стратегічних. Ми не розслідуємо, що звідки походить і де воно взялося. На запах він відповідав тому запаху, який мав би мати жир. Я там сам людина з села.
Коли ж цю інформацію озвучили правоохоронці та повідомили посадовцю про підозру, від будь-яких коментарів Володимир Липко відмовився, радиться з адвокатом. Тиша і у міській раді Рівного немає жодних коментарів ані від прес-служби, ані від очільника міста Олександра Третяка. Більше того, немає й розпорядження про відсторонення посадовця. Він досі директор департаменту економіки. Втім, це може змінити суд уже найближчим часом.
Мною погоджено клопотання про відсторонення даної особи від посади і про обрання запобіжного заходу. Дані клопотання подані до Рівненського міського суду, однак на даний час ще не розглянуті.
Більше підозрюваних у цій справі у прокуратури немає. Не аналізували й інші закупівлі продуктів, на які витратили не 1 мільйон гривень із міського бюджету Рівного. Втім, навіть якщо й почнуть, докази знайти буде непросто. Продукти, які купували на випадок надзвичайних ситуацій, відправили начебто на схід країни. Якраз тоді, коли за цю справу взялися аудитори.
Це просто співпало те, що ну, така у Держаудитслужби виникла потреба провести таку перевірку.
У справі про службову недбалість наразі триває досудове розслідування. Максимальна міра покарання від 3 до 5 років позбавлення волі. А от 10,5 тонн жиру, на які витратили 1 200 000 гривень, просто знищать.
Згідно вимог КПК вирішено питання про його знищення, оскільки він невідповідної якості.
Захищаємо Україну разом. У Рівному погасили нову марку, присвячену працівникам Служби безпеки України. Вона є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Перед погашенням марки працівники спецпідрозділу «Альфа» продемонстрували свої навички та професіоналізм у знищенні ворога. Як це було, дивіться далі.
Від початку війни працівники СБУ стоять на варті безпеки України. Вони працюють на фронті, прикордонні та в тилу, виявляють зрадників, колаборантів та запобігають усім можливим небезпекам. Відтак, на честь захисників і захисниць України, а також тих, хто віддав своє життя, обороняючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, Укрпошта випустила марку, яка стала фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Марка, присвячена СБУ, вона особлива. З перших днів великомасштабного вторгнення СБУ захищає нашу державу, докладає максимум зусиль для її звільнення, проводить спеціальні операції, про які ми можемо тільки здогадуватися і почуємо, мабуть, після перемоги. І СБУ працює в найгарячіших точках цієї великої війни.
На марці зображений боєць Центру спеціальних операцій «Альфа». За словами начальника управління СБУ в Рівненській області Андрія Тимченка, наші спецпризначенці протягом усього періоду війни виконують небезпечні завдання у прифронтових та фронтових зонах. Вони щодня, ризикуючи життям, обороняють Україну від російського окупанта.
Погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу. Завдяки майстерності співробітників управління дуже багато зрадників, колаборантів та диверсантів не досягли своєї мети, не надали своєчасно допомогу державі-агресору, а зараз знаходяться за ґратами в місцях позбавлення волі. Співробітники Рівненської Альфи також постійно проводять філігранні спецоперації.
Продаж нової серії марок уже запустили у відділеннях Укрпошти. Також придбати набір можна онлайн на сайті. Окрім марки, Укрпошта спільно зі Службою безпеки України створили тематичний мерч, футболку СБУ та набір стікер-паків.
Номінал марки F, що відповідає вартості пересилання простого рекомендованого листа вагою до 50 грам по Україні, це 23 гривні. Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю СБУ в місті Києві. І є головний надпис на купоні який є на нашій трибуні. Захищаємо Україну разом.
Нагадаємо, поштова марка «Слава силам оборони і безпеки України» продовжує випуск «Слава Збройним силам України», який Укрпошта презентувала у 2022 році. Нині кожна з них документує історичні події в Україні та шлях до перемоги. На Рівненщині судитимуть агента російської розвідки. Відомо, що зловмисник входив до складу агентурного апарату Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ. Чоловік готував нову повітряну атаку на Харків, таємно їздив у вилазки територією міста та приховано фіксував місця базування сил оборони. Цікавився координатами залізничних сполучень, де розвантажують військову техніку та боєприпаси ЗСУ. Затримали фігуранта на гарячому під час дорозвідки місцевості. Нині він знаходиться під вартою. Правоохоронці встановлюють усі обставини злочину. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
Фігурант намагався визначити деталі про роботу стратегічно важливих об'єктів промисловості міста Харків, у тому числі місцевих авіапідприємств. Під час обшуку за місце проживання вказаної особи правоохоронці вилучили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, яку використовував зловмисник для зашифрованого листування з куратором. На підставі зібраних доказів вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Побили, змушували ставати на коліна та вимолювати вибачення. 26 липня працівники ДБР викрили керівників обласного та районного військкоматів у Рівненській області, які побили військовослужбовця. У одного із посадовців знайшли наркотики. Про те, за що знущались над воїном та що тепер загрожує військкомам, ми розкажемо далі.
А? Я розказую. Що ти не розказуєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, а? Руку постав сюди. Став руку, блядь. Я розказую. Я поотвечав собі, ти приберу. Став руку, нахуй!
На цьому відео головний військком Рівненщини Сергій Луцюк із битою проводить так звану виховну бесіду військовослужбовцю, який проходить службу на Рівненщині. Його колега, головний військком району, знімає знущання на камеру. А все тому, що чоловіки довідались про те, що водій стрілецької роти однієї із військових частин Рівненського районного ТЦК та СП планує доповісти про їхні порушення. Окрім побоїв битою, посадовці також змусили потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення.
26 липня цього року працівники ДБР провели 6 обшуків за місцем роботи, проживання та у транспортних засобах керівників центрів комплектування.
Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного ТЦК виявлено биту, якою били чоловіка. У керівника Рівненського районного ТЦК та СП було вилучено 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин. Посадовця затримано, йому оголошено про підозру у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах.
Сергія Луцюка працівники ДБР також затримали та повідомили йому про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. За це йому загрожує 12 років позбавлення волі. Нині вирішується питання щодо обрання обом затриманим запобіжних заходів та відсторонення від посад. Нагадаємо, 23 липня президент України Володимир Зеленський дав термінове доручення створити комісію для перевірки всіх військкомів в усіх регіонах України, щоб вони не ганьбили нашу державу і пам'ять героїв, які гинуть на фронті. Втім, головні воєнкоми Рівненщини очікувань не виправдали.
Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Я хочу сказати усім таким воєнкомам і будь-яким іншим чиновникам, які чомусь думають, що суспільство нібито просто почекає, нібито можна нахабнішити десь у тилу. Ми виграємо цю війну.
Нечувана жорстокість, яка не вкладається у голові. 26 липня Рівне сколихнуло жорстоке вбивство. Вночі чоловік зґвалтував 29-річну жінку, після чого задушив її. Оголене тіло викинув просто посеред міста. Виявилось, зловмисник був раніше судимий за спробу зґвалтування неповнолітньої і вийшов з місць позбавлення волі лише того року. Ми дізнались усі деталі цієї трагедії. В наступному матеріалі їх дізнаєтесь і ви. 6:30 ранку на вулиці Чорновола стає людно. Йдучи на роботу біля одного із корпусів НУВГП, рівнянин побачив оголену жінку, яка лежала поблизу дерев. Підійшовши, той жахнувся. Тіло жінки було усе синє та у крові. Чоловік одразу викликав поліцію. На місце виїхало керівництво ГУНП, слідчо-оперативні групи, криміналістична лабораторія та кінологи.
Йшов на роботу зранку, це було близько 7:30, можливо, 7:20. Шлях до дороги якраз іде повз те місце. Бачив, як працювали криміналісти, як було навколо купу машин поліції. Дуже багато ходило чоловіків, розпитувало все навколо.
В деталях так нічого не бачив. Знаю лише, що поряд знайшли футболку. Жінка лежала гола, пролежала вже, напевно, що досить довго, тому що тіло було такого кольору, такого аж фіолетового якогось, я б сказав, такого якогось блідо-фіолетового. Навіть було страшно дивитися в ту сторону.
На пошуки зловмисника знадобилось кілька годин. Поліцейські оперативно вийшли на його слід та затримали. Виявилось, що підозрюваний житель Запорізької області, раніше судимий за замах на зґвалтування, який у травні 2022 року вийшов із в'язниці.
Під час невідкладного обшуку у помешканні зловмисника поліцейські виявили та вилучили викрадені речі загиблої, залишки продуктів харчування та інші докази, які мають значення у справі. Слідчі за фактом умисного вбивства, поєднаного із зґвалтуванням, розпочали досудове розслідування. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні, 27 липня, за погодженням прокуратури повідомили про підозру за пунктом 10 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Як згодом з'ясували правоохоронці, близько 23-ї години 25 липня 32-річний чоловік після відпочинку на місцевій водоймі у стані сп'яніння повертався додому вулицею Чорновола. По дорозі він побачив незнайому жінку, яка поверталася додому з роботи, та спровокував з нею словесний конфлікт. Спочатку він здушив шию жінки до втрати свідомості, а тоді зґвалтував і вбив її. Потім зняв із неї хрестик із ланцюгом, забрав мобільний телефон та пакети з продуктами харчування. Тіло жінки правоохоронці відправили в морг для проведення судмедекспертизи. Відповідно до лікарського свідоцтва, її смерть настала в результаті механічної асфіксії від стиснення шиї руками. Нині, як нам розповіли у прокуратурі, мотиву свого вчинку зловмисник не називає, жодних показів не дає та зі слідством не співпрацює. Нам також вдалося дізнатися ім'я та місце роботи жорстоко вбитої жінки. Її колеги розповіли, загибла була спокійною та привітною. На роботі ніколи не конфліктувала та з усіма мала дружні стосунки. Окрім того, вона була волонтеркою. Це останнє відео із її соцмереж.
Завжди робила свою роботу, могла допомогти дівчатам, щось з нею поговорити, це треба було щось витягувати, але завжди добра, усміхнена, хороша дівчина була. Шкода. Вона дуже спокійна, тиха була, ніколи не було ніяких проблем, щоб були якісь конфлікти з нею. Всі дівчата-касири працюють до 10-ї, приблизно 10:10, 15, вже закривається повністю магазин.
і всі йдуть додому.
27 липня чоловіку вручили підозру. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. У рамках кримінального провадження призначено комплекс експертиз. За скоєний особливо тяжкий злочин чоловіку може загрожувати довічне позбавлення волі. Будьте обачними, адже небезпека може бути набагато ближче, ніж ви думаєте. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!